У місті Нова Каховка відбувся сьомий міжнародний інвестиційний форум «Таврійські горизонти. Екологічні інвестиції, співпраця, економічний розвиток», головною ідеєю якого стала презентація Херсонщини як території здоров'я. Цього року участь у роботі форуму взяли понад трьохсот двадцяти осіб. Зібрання проходило під головуванням очільників області Миколи Костяка та Віктора Пелиха. Серед запрошених були представники ділових і бізнесових кіл, інвестиційних компаній та фондів, керівники адміністративно-територіальних одиниць та міжнародних організацій Росії, Румунії, Словацької Республіки, Киргизії, Польщі, Австрії, Литви, Грузії, Туреччини, Кенії, Чеської Республіки, Республіки Білорусь. Першим до присутнім з вітальним словом звернувся голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк.
Радий вітати вас на гостинній Херсонській землі. Проведення масштабного форуму «Таврійські горизонти» вже стало доброю традицією. Це дружня зустріч надійних, перевірених плідною співпрацею партнерів і майбутніх інвесторів, яка дає змогу обговорювати ключові питання співробітництва, здійснювати спільний пошук можливих рішень та напрацьовувати змістовні пропозиції, які принесуть і вже приносять відчутні результати.
Мета форуму – залучити якомога більше зарубіжних та вітчизняних інвестицій. Саме тому одного за іншим до слова запрошували керівників компаній та представників успішно втілених у життя проєктів, аби ті демонстрували потенційним інвесторам успіхи на херсонській землі. Та варто відзначити, що не лише представники від бізнесу знаходили приємні слова на адресу нашого регіону.
Многие из участников, наверное, приехали сюда автотранспортом, и на въезде в Херсонскую область везде стоят такие большие вывески, где написано «Экологически чистая область». И это действительно так. Но мне лично очень, ну, довольно много приходится ездить по консульскому округу, по стране. Я могу сказать, что действительно Херсонщина самый чистый регион Украины.
Після урочистих промов у великій залі учасники приступили до роботи в секціях за такими напрямками: індустрія здоров'я, енергоефективність та енергозбереження, екологічно чисті території, розвиток транспортно-логістичної інфраструктури, передові технології В П К Херсонщини. Також у рамках проведення форуму було підписано п'ять меморандумів щодо впровадження на території області наступних інвестиційних проєктів: створення комплексу з виробництва індичатини в Херсонській області литовською компанією «Арві», будівництво заводу по переробці томатів компанією «Агроф'южн», розвитку переробної галузі з Українським союзом промисловців і підприємців, впровадження інвестиційного проєкту по спільному українсько-німецькому виробництву вітчизняних зернозбиральних комбайнів типу «Клас», «Тукано чотириста сорок» та «Скіф» на базі Херсонського машинобудівного заводу та будівництво Олімпійського центру з підготовки спортсменів з водних видів спорту на річці Конка.
Мы стараемся показать бизнесу, что власть с нормальным человеческим лицом, и мы приветствуем бизнес на нашей земле и рассчитываем, что они увидят, что здесь создаются нормальные условия для реализации этого бизнеса.
Детальніше про результати сьомого міжнародного форуму дивіться у наступних сюжетах новин сьогодення.